сьомого серпня дві тисячі восьмого року о двадцять третій тридцять президент Грузії Міхеїл Саакашвілі віддав наказ про початок військової операції у районі Цхінвалі. Який вибір мав президент Грузії сьомого серпня дві тисячі восьмого року? Якою у той період була світова політика? Яка роль у цій політиці відводилася Грузії? Як відбувався новий розподіл світу? Як вирішувалася доля Грузії поза політичними сценами світу? Прем'єрний показ в Україні. У дні пам'яті трагічних подій в Грузії документальний фільм «Серпнева війна». П'ятниця, сьоме серпня о вісімнадцятій сорок. На Першому.